Всіх питань, які були в той час, чого воно було не прийнято, я вам дам відповідь.
Ну, районний голова так сказав, що документи, ну, значить, він обманув нас.
Ні, не навіть. Шановні колеги, сьогодні звіт міського голови. Я хотів би просто тільки Роману Валерійовичу підказати одне питання по тому, що сьогодні присутні, вже трохи повтікали політичних лідерів місцевих осередків партій Кременецького району. То хотів би попросити, щоб Роман Валерійович після тої сесії, коли Ахмедзянов зробив зауваження по проплаті за палатки, які несуть інформаційні моменти сьогодні в нашому місті, щоб ці хлопці заплатили по 300 чи по 200 гривень в бюджет нашого міста.
То обов'язково. Ніхто безоплатно стояти не буде, повірте.
Тому що на сьогоднішній день після сесії міської ради ситуація не змінилася. Тільки є ще один зареєстрований лист з Києва від Ляшка, Шляшка, чи там з кого, зрозуміло, не знаю, про те, що вони не будуть платити, тому що їм закон дозволяє не платити. Просто єдине, щоб вони заплатили і все. І від мене дякую.
Добре, дякую. Ні, тут я не спорю. Я перепрошую, ще є запитання? Чи в нас ще є якісь набагато ціла проблеми? Шановна Народна Рада, мені вам побажання. Народна Рада, ви знаєте, як виникла, на якому етапі і чому, і яка була її мета. І не перетворюйтеся, будь ласка, в якусь таку партійну ячейку чи чиїхось інтересів, а відстоюйте те, що треба. Ви знаєте, скільки в нас є багато болючих і кричущих питань. Якщо не хочете допомогти, то хоча б не мішайте. Якщо у вас є особисто до мене претензії, може, чи, вибачте, я взяв когось хабаря, я взяв земельну ділянку там, чи ще щось, чи я когось строїв з родичів на роботу. Да, і їжджу маршруткою, бо джипа на мойці час від часу лишаю, ну то буває. А пішки ходжу, теж шифруюся. Будь ласка.
Шановне товариство, я, в принципі, думала, промовчу, але так наболіло, що змушена сказати кілька слів. Сьогодні Кременецька міська рада має в своєму складі 36 депутатів. Сьогодні в цьому залі нас є троє, хоча, в принципі, я десь, можливо, більше як засіб масової інформації. До чого веду? До того, що нашому міському голові при всіх моїх, можливо, десь і не зовсім таких об'єктивних до нього ставлень працювати непросто. Повірте, що непросто. І ви хочете сьогодні дуже багато його запитати за те, що він зробив за 100 днів, а я пам'ятаю каденцію нашого минулого мера, і позаминулого мера, і позапозаминулого мера. В принципі, навіть таких прецедентів не було, щоб їх питати щось за 4 роки, не кажучи вже про 100 днів. Я думаю, що молода команда, вони навчаться, неправда, бо вони хочуть щось зробити. А ви, якщо справді хочете для міста, то принаймні не заважайте. Оце все, що я хотіла сказати. Дякую.
Дякую.
Все. Я дуже всім дякую. І дякую, бо були дійсно слушні зауваження. Ну, вибачайте, ми не можемо розірватися, встигнути все одразу. Робота дійсно робиться. Як би там не було, хто би не говорив. Зроблено набагато більше, ніж не зроблено. І в таких умовах, будь ласка, я кажу, ми не ховаємо інформації. Все, що треба, просто вникніть об'єктивно в суть проблем. Будемо робити далі. Да, будуть помилки, звичайно, будуть недопрацьовки, будуть і по нашій вині, і не по нашій вині, але ми робимо ту роботу. І робимо дійсно для міста, так як написано в тій програмі. Я думаю, мене ніхто не попрекне, що тут написано неправда, що працюватиму для людей, а не на власну кишеню. Вибачте, якщо... Ладно, я не буду просто, бо хвалитися. Дякую вам.